Ти помічав, що кожного місяця хтось кричить: "Оце топ 5 монет, купи зараз і станеш мільйонером". Але дивишся через тиждень, ціна вже впала, а експерт видалив пост і почав новий список. Листопад 2025-го – ідеальний місяць, щоб розібратись, чому пошук Best Crypto to Buy Now став головним у Google і як не стати жертвою чужих маніпуляцій. Кожен раз, коли біткоін перестає рости або з'являється памп на альтах, починається масовий потік запитів. Яку криптовалюту купити зараз, найкращі монети місяця, Top Crypto to for November 2025. Люди вірять, що існує таємний список, який зробить їх багатими без зусиль. Але насправді цей пошук – лакмусовий папірець жадібності ринку. Бо поки одні аналізують графіки, інші просто питають, хто наступний після Solana, Polygon, TEX чи ZEC. У перший тиждень листопада запит Best Crypto to Buy Now November 2025 увійшов у топ-10 в світовому Google Trends. Пікові регіони – США, Німеччина, Україна, Індія, і всі вони мають одну мету – знайти чарівну монету. А тепер увага! Ці ж дні Cointelegraph, Crypto.com і CoinCodex випустили понад 20 матеріалів з однаковими заголовками. Тобто запит не просто штучний, він комерційний. Замість аналітики люди отримують список монет, де кожна позиція – проплачена публікація або реферальна реклама. TEX Token і Tex Wallet – нові платформи з інтегрованим стейкінгом та реферальними програмами. Zcash після халвінгу у центрі уваги. Ethereum – оновлення Layer 2 прискорює масове впровадження DeFi. Solana – повернення до топу після збоїв 2024-го. TON і Telegram екосистема після гри Hamster Kombat і Citizen. Саме ці назви найчастіше згадуються в TikTok, Twitter, Reddit і пошуку. Кожен другий пост у Telegram «купи цю монету, вона злетить на 100%». І так щодня. Але ніхто не говорить про час входу, ліквідність, обсяги, блокування токенів. Більшість глядачів не вивчають проєкт, вони вірять у відео. І ось що страшно, саме тоді, коли всі говорять "купи зараз", професіонали вже продають. Ринок живе циклами емоцій. Надія. Люди купують новий токен. Ейфорія. Всі постять to the moon. Сумнів. Починають фіксувати прибутки. Паніка. Продають у мінус. І саме в момент, коли Google показує піковий запит Best Crypto to buy now, починається корекція. Бо якщо запит вже в тренді, значить, всі вже купили. Згадай останній раз, коли ти купував монету, бо хтось радив. Ти вивчав white paper чи просто дивився пост? Якщо другий варіант, вітаю, ти у 90% крипторинку. Тут немає поганих чи добрих, є ті, хто аналізує, і ті, хто сподівається. Питання: до якої групи належиш ти?
Дивись на обсяги. Якщо обсяг торгів росте разом із ціною, цікавий сигнал. Перевіряй біржі, чи є монета на Binance, OKX, Bybit, TEX Wallet. Читай оновлення команди. Якщо соцмережі мовчать, поганий знак. Питай себе, яку проблему вона вирішує. Бо якщо жодну, це не інвестиція, а лотерея. Ефірум. Оновлення Danksharding підвищує швидкість транзакцій і знижує комісії. TEX Token – дефляційна екосистема зі стейкінгом 12% на місяць до лістингу. Партнерство з Layer 3, Galxe, Zealy. Solana – новий рівень NFT та AI-інтеграції з DePIN проєктами. Це не рекомендації, а аналітичний орієнтир на фундамент, а не на шум. Багато видань створюють рейтинги для SEO. Вони заробляють не на інвестиціях, а на трафіку. Тому в списках часто з'являються монети, які платять за місце. Ти дивишся: о, топ-монета, а насправді це реклама. Медіа хочуть твій клік, а ринок твої емоції. Якщо б ти мав усю інформацію світових аналітиків, ти б все одно купив у хайпі. Скільки разів ми повторюємо одне й те саме: купити на піку, продати в паніці. Може, час стати тим, хто зробить навпаки? Fear of missing out – страх упустити шанс. Цей страх коштував людям мільярди. Після того, як Dogecoin та Shiba інфлюенсери роздули хайп, новачки входили під 400% росту і залишались з нічим. Питання, чи готовий ти купити монету, яка ще не в тренді, але має сенс? Бо саме там створюється наступний 10x. Замість "що купити", запитай, чому я це купую. Дивись на команду та партнерства, завжди май план виходу. Інвестуй час, а не емоції. Крипта – це гра терпіння, а не вгадайки. Напиши внизу, яку монету ти вважаєш недооціненою прямо зараз і чому. Можливо, твій коментар стане темою для наступного випуску. Best crypto to buy now – це не про список, це про стан свідомості. Ті, хто шукають відповіді зовні, завжди запізнюються. Ті, хто аналізують усередині, створюють майбутнє. Якщо ти не хочеш бігти за трендами, а хочеш розуміти, звідки вони народжуються, залишайся з нами. Більше на офіційних платформах TEX.